Так, коротеньке відео, доброго дня. В общем, таке коротеньке відео, гідроноги з крана. Кран уже все. Поїхав. Поїхав він в відпустку віддихати. Якось гідроноги дві залишилось гідроноги з крана. Можна не прес приспособити на якийсь. Е, Вагу не знаю. В общем, ну, важке воно. Таке, ну. Ну, килограмм, наверное, по п'ятдесят, по шістдесят одна нога. Давайте по сорок за КГ, якщо вот так вот, як є, шланги обрежу, так вот. Вот тут вот подкручую и там откручую. Одна нога і друга нога. Кому треба, е, можна продати. Це нога, не знаю, де там текло. Отак як є, так і продається. Дві ноги залишились. <clears throat> Кран пошел в расход же. Двигун остался на крані ще. Станки теж пошли в расход. Якась балка з газелі чи мост з газелі, чи що таке. Якийсь редуктор такий, блин. Ну, це більше трошки. Це поки що не продається, вроді собі залишають. Редуктор. Мост. Мабуть, йому кирдик мосту. <clears throat> Ну, якесь таке відео. Може, кому гідроноги надо, пишіть на Viber нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста шістдесят. Дякую.